Будинки, які в центрі чи над дорогою, на них якби от їх там роблять потихеньку, щось рухається. А тут наче ну відчуття, що про нас забули, якщо чесно.
Мешканці мікрорайону Б К З в Ірпені б'ють на сполох. Їхні оселі знищили або сильно пошкодили під час бойових дій у березні дві тисячі двадцять другого року. Але й досі будинки стоять понівеченими. У цій п'ятиповерхівці на вулиці Миру за кошти благодійників хіба що частково замінили вікна, а за кошти мешканців врятували дах.
Ми з сусідами скидалися на, на накриття даху. Я займався цим, мені дуже допомагав Андрій Літвінов. Ну, це, типу, також там нам допоміг дерево знайти, там все, ми там купили брезент, він там з Добробатом зв'язався, допомогли нам все зробити роботу.
Андрій Літвинов – депутат Ірпінської міськради від цього округу. На Б К З він щодня. Мешканці постійно звертаються з різноманітними запитами. Сьогодні знову із проханням допомогти зрушити з місця відбудову в цьому районі.
На сьогоднішній день відновлюється всього три об'єкти, а пошкоджених порядка десяти, і ще декілька будинків взагалі знесені і демонтовані до фундаменту. Ситуація дуже погана, тому що в нас місто сьогодні ділиться на дві частини. З однієї сторони, люди вже живуть, якби намагаються повертатися до нормального життя, а з іншої сторони, тисячі людей залишились на вулиці без житла.
Серед тих, хто залишився без даху над головою, і пенсіонерка Юнія Миколаївна. Її трикімнатна квартира, де вона жила з дітьми та внуками, знищена вщент.
Нема нічого, все. Всю молодость прожили, всю, всю старость і нема нічого.
На сьогодні будинок пані Юні – один з найбільш пошкоджених у мікрорайоні Б К З. Андрій Літвинов говорить, що на цей та інші постраждалі об'єкти вже давно готова проєктно-кошторисна документація, але коштів ще немає. Тому депутат вкотре подав звернення до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також Київської обласної військової адміністрації.
Для того, щоб виділили кошти на ремонти. Бо це справді сьогодні дуже необхідно в такому місті, як наше, яке дуже сильно постраждало, місті герої.